That drink of lame, that drink of beast, that drink We got Henny, we got Saints, we got Cookie. Some... Так, на жаль, я помітив, що минулі серії поки з батлу записались, ну, не дуже гарно, там просто 음, така ситуація, що чомусь Капкут якось себе автоматично захоплював, коли він був на другому моніторі. Ну, це просто капець. Максим, я в тірті. Ну, це баг, це баг, це баг, на форумі. Це просто ка. О, нові... О, якісь кейсики. До речі, давай за 70 відкрима. А. Закінчився? А, тільки що закінчився. Ладно, давай. Чап, ні, ні, не. ні давай. Давай оцей от кейсик від за 80 якийсь. У вбивця нубів. О, Стоп. Ой. Нормально. Ой, ха, це на вимогу. підбустили баланс. Та ні, насправді він там поганої якості був би. І. За ми два. накопичили. Накопичили. І за 100 відкриваємо. Ну тільки на 30% до поповнення, будь ласка. Ну, не так погано, як могло бути, насправді. 50 нормально. І в нас баланс 396 стає. Давай якісь лімітовані кейси ще можемо відкрити Оце за 105, наприклад, кіберпанк. Якщо а випаде. Якщо потобі відкрити. Ну, в КС вже, ну це може коштувати. Це 146, окупаємось. Ого. І. є чого я оцей. А, не вистачає Що є оце? А нижче слабо? Нижче слабо. Ось цей mm, слабо. Да, слабо. <плес> слабо мені. Mm -hmm. mm. uh, магія, магія. 75. Ніколи не бачив, до речі, цей кейс. І краще б і не бачив це скільки. Ну ладно, 60. Mm -hmm. 105. Оце синій якийсь. І. Можливо. 55. Окей. М -м, можна тепер повідкривати. Ну, по типу оцього кейсу. Там 6 штучок буквально. За 174 поробити апгрейди. Спробувати, може щось одне випаде і окупить нас. І. Або може, щось тут випаде. Ну, до речі, нічого не випадає. Де, буде, буде контракт сьогодні? Ні, питаю. Буде контракт, буде. 127. Що? Що тебе? Так я тобі було 111, 111, було 111. Ну, так. Б... Відкриваємо за 75 і дивимось. Ну, аук може, по-моєму, ні. Ну, 50. Що ж таке? Що ж таке? Я хотів взагалі. Ти мене збив. Я хотів оці повідкривати. Типу, 5 штучок за 175, і поробити просто апгрейди з них. Бо, можливо, щось і випаде. О! Ого! А ти коли таких маленьких відкриваєш, то вони не дають. Ди дивись, скільки майнфреймів попадало. Ну на розіграш, може. Ні, я так не буду крутити, я зараз на швидкий прокрут, бо все просто капець. І це схоже. випало. Ні, прокрут. прокрут. Прям явний, прям причому. Ну, давай, швидше, я не хочу оновлювати сторінку, все. Так. Бам. Бум. Давай, оцей не заходить, і оцей заходить. На, на мувік На мувік на ось у Ну, схоже було. 129 у нас можна відкрити за 125 кейсик і сподіватись на хоча б 140. Ну, це, до речі, норм. Це 143. Абі на свобод обі відкрить. Ну, до речі, по стратегії, дивись, по стратегії, я зрозумів алгоритм цього сайту. Ти коли відкриваєш кейс і він дає невеличкий окуп, якщо ти відкриєш наступний кейс, він жорстко тебе окупить, тому так ми відкриємо зараз віном. І я тобі докажу, що ця стратегія працює. Ну, ти можеш. Може податись. Намікаю це. Що... Ні, ні-ні-ні. Це стратегія 100% працює, бо я знаю алгоритм. Ну, от, дивись. Ну, це значить. Щось е, там не так, поняв, відбулося. Так мені з Звіном, тільки так і падало. 49 і. І, і... і... Це скільки. 56. Сюда. Нема, знаєш, кого відкрив? Можна відкрити оцей. Він видає. Він жорстко видає зазвичай. І, що я казав? 92. Ну, я думав 9,2. Девять два. Ну ти на Венома, да, хочеш? ты ще раз хочеш? Ні-ні-ні. А, ти мене... Ні, Бо Веном це самый накупний кейс на сайті. От якби я відкрив щось інше. Короче, Веном — він вне системи. От запам'ятай. А чого ти мене ніколи? Тому що я тоді це перевіряв. Ну, блін, це фігня. 30. Продаємо тоді. Да, Максим, дуже вкусная іменно. 49 відкриваємо. Mm -hmm. Будь ласка. Ні. А. Це, це, той самий, not not not. це той самий, який я вивів. Це той самий, який я вивів. Акебевоче. Щоб відразу в двох руках з діглами грати. Звісно. От дивись. Нє, от дивись. По, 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 по стратегії. Оцей зараз окупив дуже сильно, тому ми відкриваємо більш дешевий кейс. Він видає приблизно нам в нуль, от дивись. Запам'ятовий головне. От, віддає, дає нам приблизно в. Вну... Ладно, він знов на щось окупає. Так, 19. Значить, от, ми чекаємо, поки в нас внуль зіль є. в нуль зільє. Апгрейд, треба шанс збити, в апгрейд треба. От, нас зливає, апгрейд тепер. На 5% ставимо швидким прокрутом. Не випадає. І от зараз можна вже гарний кейсик якийсь відкривати, наприклад, оцей. Будь ласка, може... ти ж можеш камбекнути просто. Ну, це, до речі, Ой. 50%. Ладно. Думав, ну, хоча б 70. Гарно. Окей, продаємо. Зараз дала долажлив. Ой, і зараз буде 50. зливати, але можливо, ми Ой, порушимо не. систему зараз і нам випаде ніж. Подивимось, подивимось. Ну, Ні-ні-ні-ні-ні. Наприклад, ні, ні. Ні, ні, ні. Ну, е дігл. Треба, щоб випало. Це, кстати, мій. Я Треба випал. дуже, щоб випало насправді. Бу. Пойде, випало. Піде випало. Випало, випало. Да, випало, випало. випало. Ми це виводимо. Ми це виводимо і потім будемо дивитись, що з цього вийде, в принципі.